In this crazy life we live, we all need someone to hold, a friend to light the way when the world starts to unfold.
Мені треба налагодити сон. Засинати під першу, прокидатися о сьомій і якось досипати ще трошки, бо ти не можеш встати.
Through all the ups and downs, the highs and lows we share, we stick together, ride or die, let's show we care.
Зараз уже початок дев'ятої. Не варіант. І це підігрувати депресію.
Through thick and thin,
А взагалі пропоную провести сьогодні день зі мною.
you've been there by my side, shoulder to lean on when my tears couldn't hide.
Спробую зняти влог. Чому ні?
You're the one who lifts me up when I'm feeling down.
Та пару хвилин і вже все. Нічого не хотіла там знімати, бо все ж таки незручно.
My friend,
Вирішила ще здати один тест додатковий, чисто моя ініціатива, бо важливо знати все про себе, як я стане. А, все. Пластир. Все. Ну і печивко, звісно, як завжди дали. Ще незручність, це не реклама, просто виходиш в будинку, воно класно жити в хорошому новому Ж К.
Let's make our colors blend in the silence of the night, or the chaos of the day. You're the one I turn to in every single way. With you, I find solace in the warmth of your embrace. Together we stand strong in this endless race. Friendship, oh friendship.
Тут вийшло нове відео.
Мої улюблені сусіди в такому режимі.
І, звісно, я постаралася зробити анонс всюди, <laughs> бо крім роботи самого створення контенту, треба його ще й просувати. Хотіла зробити для вас корисне відео про те, як замовляти книжечки з Амазону. Не знаю, чи вийде чи ні, але нарешті хоча б є трек-номер, котрий я можу додати в аккаунт Нової пошти для того, щоб відслідковувати посилочку. Подивимось на момент її отримання, як буде все. Може, треба буде перезнімати по-нормальному цю інструкцію, бо те, що я зараз знімаю, це так, лівою лапкою. Що ж, Я повернулася з електростимуляції. Нишком вдалося зробити маленький кадр е, посередині процесу цього, поки мої після відчуття такої трошечки розслабленості, я думаю, вже починаю помічати, навіть не дивлячись, що це тільки п'ята сесія. А лікар сказала, що це буде від десятої до п'ятнадцятої точно помітно. Плюс якраз цей кількісно буде припадати на відкат, коли в мене гормони падають, і коли починається найстрашніший час в місяці, із-за чого, в принципі, я і вирішила звернутися до лікаря, тому що один тиждень в місяці, ну, типу, мені окей, <laughs> жити хочеться, а інші три даються важкувато. Тому, якщо ви відмічаєте в собі якісь симптоми важкі, пройдіть тест, зверніться до психолога, можливо, на якусь безкоштовну сесію, і почніть працювати над своїм станом, бо це до хорошого не призведе. Це тільки стримує, заморожує і забирає всі сили, котрі зараз дуже потрібні в інших місцях. Без ресурсу ми мало на що спроможні, і наша задача зараз максимально його збільшити і використовувати на користь всім нам. Ну, або хоча б на банальне, здорове функціонування і існування, що теж було б непоганим результатом. Я точно помітила, що із депресії стала повільніша. І це, мабуть, навіть добре. Я так трошечки заповільнилась і намагаюся не хвилювати себе зайвими думками. Ставлю собі такі таймери, що наче допомагає мені звільняти час і місце на те, щоб справді робити якісь дії по досягненню цього, замість того, щоб просто нервово тривожитись і думати про те, що мені ось це треба, але я його не отримую тут і зараз, що є найголовнішим бічом, я думаю, нашого покоління, це бажання результату, як у інших, от тут і зараз. Але за цим результатом не стоїть одна ніч, за цим зазвичай стоїть багато років роботи, дуже важкої, виснажливої, падіння, підйоми, кожного індивідуально. І ми просто постійно порівнюємо себе з іншими, що й змушує нас впадати в такі стани. І зараз я намагаюся бути дуже поблажливою до себе, бути вдячною, казати, що я зробила велику роботу, Для того, щоб прийти сюди. І буду продовжувати її робити, бо дуже багато цілей і бажань, що я маю. І я справді їх хочу здійснити. Якщо до того в мене було таке фейкове відчуття, що я це роблю тільки із-за того, що всі це роблять, то зараз я розумію, що та, це моє щире бажання, і я хочу, хочу його здійснити. І потроху так їх нашаровую на своє намисто, бо вони трошечки збільшуються. Мені навіть після сесії захотілося а, планувати знову, чогось досягти. І раджу вам теж віднайти цей трошечки спокій. А зараз я поп'ю кави, спробую, можливо, щось поскетчити, але це не обов'язково, я на себе не тисну. І буду думати і планувати роботу, і ділитися рештою дня з вами, так от на запис. Як і як і казала, я витрати повну сила. Сьогодні, звісно, медицина мене розорила. Це аналізи і сесія з, зі стимуляції. Сиджу я собі обідаю, і от диво, мені приходить invite на Upwork. Ви уявляєте? <laughs> Зараз будемо дивитися, що там. Так, що ми бачимо? Ми бачимо, що чувак розробляє платформу для початківців, хто хоче вивчити ей ай. М-м, що йому треба? Йому треба, скоріш за все, а, ого, прям, прям навіть по ім'ю. А, це таланти. Окей, це для тих, хто не знає, є типу менеджера у Upwork, котрі, типу, для вакансій підбирають фрілансерів, котрі вони думають будуть пасувати. Ну, приймемо, а там будемо дивитися. Я буду тримати вас в курсі, як проходить замовлення.
У вигляді того, що перша людина схилив компанію офіційно була закладена
Як бачимо, Намалювалась дивна блогерка на районі, котра знімає на смітнику. Насправді давно хотіла почати сортувати сміття, не дивлячись на те, що я намалювала цілу книгу, і тільки зараз почала його сортувати.
Максимально сильно сподобалась. Це книжка нейронауковця і попри
Думала, щоб я таку книжечку прочитала, чи ти хочеш
абсолютно ігноруючи весь наш життєвий досвід, бекграунд і тому подібне. А тут якраз
три топ-книги, які дійсно вплинули на тебе?
Є в мене проблема з тим, що після четвертої я відчуваю просто зіро енергії. Ця експозиція – це підготовка до того, що робот-пилосос зараз буде їздити, а ми з вами підемо, поп'ємо каву, доробимо роботу і потім на танці, бо сьогодні понеділок, і понеділок, четвер у мене танці. Сексуальні танці. <laughs> Так. А я в процесі навчання самої себе малювання стрілок, бо в мене навище око. І це багато... Ну, я не супер комплексую, але я розумію, що дуже впливає, типу, на мій погляд, як мене люди бачать. І поки я фарбуюся, у мене сильно <laughs> напружується лоба, і в мене отут будуть просто огромезні зморщинки. Ну, будемо старіти. Просто, просто старіти, це нормально. Дзеркало не мите. Ой, коротше, от, от, от така я. Цілий день сама собі і прибрати нормально не можу. А ще я поняла, що я мімічно морщу обличчя, як мій тато. От таке сьогодні собі відкриття. Взагалі я дуже багато в чому на нього похожа.
In this crazy life we live, we all need someone to hold, a friend to light the way. When the world starts to unfold, through all the ups and downs, the highs and lows we
Попила кави, помалювала, тепер крокую на танці. Послухала подкаст Дій, і там був випуск з засновниками бренду Underwood, з їх різним пивом. І згадала, що я вже дегустувала, і я хочу знову. От так от. Для мене найкраще місце, де я дізнаюся про українські бренди, це подкаст Дій. Якщо ви не чули, не знаєте, що послухати, рекомендую. Поки немає дітей, це одна з небагатьох танцювальних студій, котра нормально має просто роздягальню.
All the storms and sunny days, together we'll walk this road, hand in hand. Hand.
Friendship, oh friendship, let's make our colors blend. In the silence of the night, or the chaos of the day, you're the one I turn to in every single way. With you, I find solace.
Все, день закінчується. Я вам вдячна, що ви побули зі мною. Я прийшла, косметику змила, змила весь день. Зробила навіть собі чай з молоком. Тепер буду чилити, лишатися наодинці, <laughs> бо трошечки враження спостерігача такого було. Цей влог у мене не кінематографічний, я не думала про якісь варіанти класних переходів, бо просто буду згадувати про те, що це воно і як воно, і треба більш зручніший штатив мені сто відсотків. Дякую, що були зі мною. Побачимось в наступному відео. Па-па!